Доброго ранку, я з України, знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, у мене каша, ось така каша, варилася на воді, один до двох, сто грам каші, двісті грам води. Під час варки, щоб не підгоріло, можете ще трошки додати кип'яченої гарячої, а можете додати молоко або сливки. В кінці варки вся вода буде впитана в вашу кашу, зайвої вологи не буде. Добавте сіль, різні спеції, перці і так далі. І їжте. Можна заправити олівковою олією або іншим маслом, олією іншою. Так, сосиска. Сосиска купувалася в магазині в готовому виді, але є невеличка особливість. До цих сосисок додають дуже багато спецій, зелені, перців, тобто вони йдуть разом з овочевими такими добавками. М'ясо курине. Ну, звісно, <laughs> якщо тут є м'ясо. От. Ну, смачні, нічого не скажеш. Кращі, ніж наші молочні сосиски, сердельки, які можна купити в Україні. Так, салат, помідор, болгарський перець, цибуля біла ріпчата, покришена дрібно, з додаванням смачнющого соусу. Молочний соус, схожий на майонез. Смакота неймовірна. А частіше всього змішуються в рівних пропорціях сметана, майонез та соус. Сіль і плюс спеції до салату. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Їм з задоволенням. Бажаю усім гарного дня, безпроблемного дня, мирного неба та смачного! Зустрінемось дуже скоро. До побачення!